Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такої краси. У нас такий захід сонця. Вечір у нас проходить за зборкою комоду. Брали в Епіцентрі, зараз беремо, вам покажу. Ось комодик готовий. Такий взяла для різних дрібничок спальню. Хочу тут все під дерево. Також хочу взяти такий самий стелаж ще для книг. Ліжко у нас приблизно ось такого кольору буде. І такого самого кольору у мене стіл. Дуже багато вміщає в себе. Тут в мене для речей для творчості полички, для різних таких дрібничок має вистачити. Щось цікаве, думаю, зробити зверху, поки ось ставлю книги, які планую найближчим часом читати. Зразу все помила і починаю розставляти. У мене ціла поличка різної пряжі. Вона ось ця з Аврори дуже класна, я вам показувала, роблю такий темно-зелений шарфик. Лізі роблю ось такий дуже м'ягенький, приємний. Недавно взяла ось таку класну пряжу з А Т Б. Також хочу зробити шарфик і, в принципі, ось ці нитки нам, мені потрібні для різних поробок. Завжди потрібен якийсь колір, щоб щось доробити. Це не всі нитки, тут буду ще додавати. І також різні свої штучки для манікюра розкладаю. Книги поки тут, але для них буде окрема поличка. Ці прочитані, ці вже обговорили на клубі, ці будемо обговорювати на клубі. А зверху придумала, хочу зробити стопку книг, які планую в найближчий час прочитати, прикрасити гірляндою і зробити таку ялиночку. Можливо, ці додам і буде така висока ялиночка. Зараз подивлюсь, що в мене вийде, вам покажу. Ось такі книжечки, це вже прочитані в двадцять четвертому році, це далеко не всі. І тут календарик, зараз вам покажу. Така ялиночка книголюба у мене вийшла. Ось моя любов, Гаррі Поттер від Мін, е, Мін, Міна Ліма. Обожнюю. Е, дуже допомагає вивчення англійської, коли ти знаєш. Показувала, купила ще цього Гаррі Поттера, поки не читала. Ось ці книги були прочитані мною у двадцять четвертому році, але не тільки ці, тому що ми з подругами беремо книги і ними міняємося. Ой, в мене всі подруги, так як і я, люблять читати саме паперові варіанти. І ось цей дуже класний календарик. Брала в є книгарні, але є так само в інтернеті можна замовити. Тут дуже цікаве наповнення, практики дихання, щось новеньке на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гірлянди ще буду дивитися, розставляти трошки, напевно, по-інакшому. Зараз швиденько вам знімаю. Заходила в Галю Балувану і закупилася прямо на декілька днів. А ходила я робити манікюр, який вже в зв'язку з хворобою дуже давно не робила. Ось такий звичайна молочна база.
З блискітками. Чекаю, поки відростуть нігті, тоді вже буде щось цікавіше. І так, це база, яку ми беремо на перший раз, фрикадельки дитячі на перепелиних яйцях. І Ліза любить, і ми любимо. Готую їх в мультиварці на пару. Дуже корисно і дуже смачно. Обожнюємо з чоловіком млинці шпинат з крем-сиром. Також дуже смачно, часто готую. І ще з такого, що ми вже брали, це кіш з телятиною, досить смачний. Буду зараз зразу готувати, зразу великий. Вечором, що прийде тато, буде чим пригостити. І ще е, сирники з шоколадними дропсами, їх вже любимо і ми, і Ліза. Швиденько в духовку зранку поставив, і є такий сніданок. Бачила гарні відгуки, вирішила спробувати сирники з бринзою та зеленню, ніби дуже смачні. Також буду готувати, може, на сніданок, на обід. Для сніданків ще взяла сінабони з корицею, ось такі. Круасани з карамельною начинкою, дуже люблю все з карамельною начинкою, також на сніданок має бути дуже смачно, свіжовипечений круасан. І е, дуже хотіла спробувати млинці з шинкою та голландським сиром. Я ще такі в нашій Галі Балуваній не бачила. Все швиденько йду все відкладати в морозилку на декілька днів сніданків, прям на досить довго у мене є закуплено різних смаколиків. Також йду готувати ось цей. Покажу вам, що підготували Лізі не тільки на Різдво. Ходили в Епіцентр, вибрали їй ось таке Лего. Їй зараз дуже подобається Lego Friends, це якраз ця серія. Їй дарував кресний одну штучку, я вам в якомусь влогі показувала. І зараз ми її взяли, було прям дуже гарно, п'ятдесят відсотків скидка на нього таке велике, думаю, їй сподобається. Мені на роботі давали такий солоденький подаруночок, не відкривала, також поставимо під ялинку. А цього року вже замовила останню, останнього Гаррі Поттера від Міна Ліма. Це просто щось неймовірне, дуже красиві ілюстрації, навіть якщо не враховувати ось цю красу. Да, Ліза також обожнює з ними гратись. Тут даже навіть є хавчики, я думаю, десь вам зроблю а, окремі м, відео, огляд, якщо буде цікаво, саме на Гаррі Поттера від Міна Ліна. У мене є всі три книги, я чула, що вони перестали випускати, надіюсь, вони знову вернуться і буде вся колекція. Дуже красивий Гаррі Поттер. І в двадцять п'ятому році я планую добре вивчити англійську мову, повисити свій рівень, і книги мають мені в цьому гарно допомогти. Як кожного місяця нам прийшла коробочка від Disney, і вже другий раз нам попадається Лего. Дуже класне, маленьке, плюс сім, Ліза його зможе сама скласти, і гарна якісна іграшка. Ну і, звичайно, неймовірні книги.
А саме ці вона не читала. Навіть отак, якщо будуть стояти, дуже гарно все видно. І ці ілюстрації просто щось неймовірне. Вони всюди такі гарні. Тут всі книги цієї серії просто вау. Купимо їй саме стелаж для книг, і там буде виглядати, я думаю, ці книги супер. Плюс ось такого формату, коли мало тексту, вона вже потрошку читає сама. Маємо дві новинки. Прийде зараз з школи, сьогодні останній день перед канікулами. Дам їй, якби подивитися, вона любить розпаковувати. І ще ми з чоловіком також робимо один одному такі маленькі подарунки. А ось я його запакувала, мій запакований покажу вже після Різдва, а тут заглянемо. Це те, що він любить дуже сильно. Це буде для полички. І потім вам покажу, там також буде дуже гарний малюнок. Але це вже після Різдва. Різдво ми святкуємо двадцять п'ятого, тому це буде скоро. Думаю, в наступному влозі вже вам покажу. А зараз до нас вже їде Сандра. Вона підготувала, моя кума, багато подарунків для Лізи, для нас. І е, також я зробила їй ось така упаковка. Вона просила шарфик. Я люблю в'язати, брала нитки з Аврори, я вам показувала процес його в'язання. Він вийшов такий м'ягенький, я випрала його з кондиціонером, гарний аромат, м'ягусінький. Нитки були класні. Жалкую, що не взяла більше, коли приїхала. Просто не знала, яка в них буде якість. Вийшов дуже довгий, але я вже запакувала, то не зможу вам показати. У мене буде він в шорцах, кому цікаво, його довжина. Робила довго, але ось вийшло. І щоб ви не пропустили, в А Т Б за гарну ціну взяла ось такі нитки. Вони йдуть кольорові. Це початок лізиного шарфика на весну. Шарфики ми губимо. І плюс потрібно щось легше, ніж зимні. Такі ось різні кольори будуть. Вже почала робити. Також там є багато різних кольорів. Взяла два мотка іншого кольору, а планую зробити собі також шарфик. Люблю сам процес в'язання. Продовжую організацію своєї спальні. А тут у мене ось така ялинка. Ліза робила на майстер-класі сама, подарувала мені. В цю неділю буде йти на другу годину робити віночок нам на двері. А на тему замовляла ось таку чарівну палочку і до неї свічки. Уже як батарейки не взяла, як куплю, буду у мене цілий рік тут світити. І Сандра мені дарувала на Новий рік ось таку неймовірну красу. Я вам показувала в попередніх відео, і тепер перший раз її запалила. Просто подивіться, як це шедевр, це дуже гарно, мені піднімає настрій, коли горять такі дуже гарні свічки, плюс аромат бавовни дуже свіжий.
Дуже мені подобається, як все починає виглядати. І тут у мене пазл із Мелфоєм. Ми складали всі разом з сім'єю. А також планую тут, просто він трошки розклеївся через транспортування, доклеїти і кудись повісити. Можу вам не показати тепер свою чарівну паличку. Ось так прикрасила стіну. Тепер можу робити різні режими. Ось така краса у мене зараз. Включаємо і чарівною паличкою хопа, виключили, хопа, включили і різні режими. Я в захваті, замовляла на Тему. Силочки не дам, вже не діє, але ви можете, там є багато різних видів, собі також замовити. Ось в мене навіть з ліжка буде видно потолок і свічі. Сандра привезла нам подарунки і зробила домашнє мандаринове тірамісу. Дивіться, яка краса. Зараз будемо пробувати. Сподобається, будемо повторювати. Зараз вам показую подарунки від Сандри. Неофіційна кулінарна книга від Гаррі Поттера. Дивіться, які тут класні рецепти. Я прям дуже хочу спробувати щось готувати. Будемо з вами разом пробувати. Буду розказувати, подобається чи ні. Ще була дуже гарна упаковка. Ми всі разом розпаковували. Показувала, робила Сандра, неймовірно смачне вийшло. А мандаринове тірамісу. Крім того, Сандра в такій гарній коробочці принесла нам домашнє печиво. Тут вже трошки Лізі дуже сподобалось і вже практично закінчується. А далі Лізі ось такий іграшку антистрес, дуже класна. Дуже їй зайшли ці вушка, такі рожеві і з дзвониками. Книгу також Лізі подарувала комікс. Ось таке життя однієї киці Чі. Ліза вже дуже любить читати. Комікс для неї має бути суперлегкий. Я колись її брала, їй дуже зайшов про пса Патрона. Це наш буде другий комікс, такий більш великий. Подивимось. І ось такий набір, дуже гарний, сінсея. Так виглядає. О, це вже Ліза прикрасила, це вона вже пробувала щось тут робити. Тут і фарби, і олівці, і класні фломастери. Так виглядає все. Ставлю фарби на місце. Далі Сандра принесла дві книги мені для прочитання. Дуже рекомендує. Буду читати «Дім голосів», Донато Карізі і а, «Танго з духами». Казала, що треба обов'язково терміново прочитати. Ну, в найближчий час вони у мене будуть на черзі. Далі якісь дуже смачнючі карамельні цукерки, такі зимові, гарні. Лізі, звичайно, маршмело і подарунок для Саші, мого чоловіка. Він любить гори.
Тому для нього гори. І ось така класна чашка. Ще не почав робити, а вже втомився. Подивіться, яка краса. Ось такі гарні подарунки в нас були. А ще ми їздили в Епіцентр, там потрібно було Сандрі зробити деякі покупки. І зазняла вам шматочки неймовірної краси саме з нього. В ньому придбала я і Сандра ось таку квітку, дуже гарно по-новорічному прикрасу. Гарно дивиться на моєму комоді. Вийшла з Сандрою в Епіцентр, купили разом ось такі гарні квіти. Тут ви бачите дуже гарна декорація, камін, багато різдвяних гномиків, різних дуже цікавих іграшок. Нам сподобався ось цей стенд з квітами. Ось тут ми вибрали наші. Дивіться, яка чарівна ялинка в жовто-голубих тонах. Мені подобається, що в нас в Епіцентрі завжди така патріотична ялинка. І саме цей відділ робить дуже гарний настрій. Всіх з наступаючим Різдвом. Всім па-па-па-па.